Доброго дня, компанія AGRO SEEDS. Сьогодні хочемо розповісти вам про цукровий буряк гібрид Авалон, який стійкий до гліфосату, тобто гербіциду, який містить в своєму складу ізопропіламінну сіль гліфосату чотириста вісімдесят грам на літр. Тобто це той самий раундап, норма внесення якого до чотирьох літрів на гектар за одну обробку. Першу обробку гліфосатом можна проводити уже через дві неділі після всходів. Обробляти буряк можна декілька разів, але проміжок між обробками має бути витриманий не менше як дві неділі. Урожайність гібрида за роки випробування становила, наприклад, в Поліссі шістсот — шістсот п'ятдесят центнерів з гектара, в лісостеповій зоні шістсот — вісімсот центнерів з гектара. У степовій зоні вона становила вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот центнерів з гектара. Цукристість даного гібрида в середньому вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Отже, перейдемо до огляду безпосередньо самого насіння. Фракція три з половиною, чотири з половиною. Насіння оброблене двома інсектицидами – це Голкіпер та Семафор. Фунгіцидами Максим XL, Роялфло та Тачигарен. Стимулятором росту. Е, насіння покрашене. Одна посівна одиниця містить сто тисяч насінин. Якщо вас зацікавило насіння, телефонуйте нашим менеджерам за телефонами, які вказані на екрані. Доставка безкоштовна. Звертайтеся.